Мрії збуваються, якщо стають цілями. Саме такої трансформації навчають спортивні дисципліни. Днями представники компаній «Епіцентр К», «Інтерспорт» та Національного олімпійського комітету України у співпраці із благодійним фондом «Діти героїв» влаштували олімпійське свято, куди завітало близько п'ятдесяти учасників.
Ці діти, які люблять спорт, сьогодні мали унікальну можливість зустрітись з спортсменами, українськими спортсменами і почути їх унікальні історії спортивних перемог.
Аби не нудьгувати, влаштували спортивну інтерактивну зустріч і далі живе спілкування із призерами Олімпійських ігор, спортсменами, руханки, конкурси та вікторини. А головна родзинка – втілення дитячих мрій, спортивні подарунки. Це каремати, боксерські рукавички та груші, спортивні куточки, ролики. А головне – усе замовляли самостійно.
Я мрію стати чемпіоном України з кікбоксингу. Я хочу облаштувати грушу на дачі, щоб тренуватися на природі, щоб, ну, було комфортно, було прекрасно.
Я ще дуже люблю грати в баскетбол. Я можу, е, е, так скажемо, розіграти мій клас. Я зараз в четвертому класі вчуся нормально. Е, ну, я можу його обіграти такого. Ще футбол, футболом люблю займатися. Та хоч сьогодні, головне, щоб скучно не було, і головне, щоб вдома не сидіти. На вулицю вийшов, сонечко, тепло і жарко.
Присутні діти підопічні благодійного фонду «Діти героїв», які втратили у війні тата чи маму, діти загиблих військових та цивільних. Саме на таких заходах пишеться майбутнє, адже натхнені діти можуть подолати усе.
Зараз, вибачте, сталося чудо. Одна дитина захотіла волейбольного м'яча, якого не було в наявності, і команда волейболістів підписала їй свій м'яч і вручила. Це дуже такий зворушливий момент. Дитина щаслива, бо ну, дійсно трапилось таке маленьке чудо.
Ну, мені дуже подобається волейбол, і я написала в анкеті, що дуже хотіла волейбольний м'ячик, але мені подарували футбольний, але до мене підійшов олімпійський спортсмен, і мені подарували волейбольський м'яч.
Що це для тебе?
Ну, це дуже, ну, приємно, успіх такий.
На свято завітала волейбольна команда «Епіцентр Подоляни», гандболісти, а також відомі призери Олімпійських ігор.
Спорт без зустрічей зі спортсменами, без спонсорів дуже важко буде існувати. Тому завдяки от таким людям, які розвивають, ми вам дійсно дуже вдячні. Це такі враження, коли діти рухаються, коли діти бачать ці подарунки. Навірно, сьогодні ви зробили їм ті хвилинки відчуття, як ми, спортсмени, відчуваємо, коли стаємо на п'єдестал. Бо ми бачимо ці очі, вони щирі.
Батькам також вдалося відпочити і порадіти спільно із дітьми.
Мої діти дуже, дуже подобається.
Ми дуже задоволені, і дитина дуже задоволена, і нам дуже сподобалося сьогодні таке свято для дитини, і вона отримала позитивні емоції.
Замовляли грушу і отримали. Тепер думаємо, як додому добратися. <laughs> Не знаємо як.
Але думаємо, що зараз щось вийде нам.
Вдома є місце для груші?
О, знайдемо, таке знайдемо. Дякуємо, дякуємо за подарунок, дуже, дуже довольні.
Цей проект тільки набирає обертів, тож продовження попереду. Головне – дати стимул рухатися тільки вперед і здобувати перемоги у житті. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».